Дорогі брати і сестри, урочистість всіх святих. Для нас це такий особливий день, коли маємо можливість радіти за тих наших братів і сестер, які випередили нас на дорозі в Царстві Небесному. Або ми знаємо, як християни, ми покликані до Царства Божого, покликані до святості, покликані отримати це як в подарунок, як те, що нам Бог дав у спадщину. І тому ті, хто вже успадкував Царство Боже, для нас це люди, на яких ми дивимось, рівняємось, на які ми захоплюємося і за них радіємо, тому що вони разом є з Богом. Нам тяжко сказати, яка чисельність цих людей, тобто хто сьогодні є в Царстві Божому, хто в Царстві Божому є з наших родин, бо коли ми дивимося на життя людей або згадуємо життя наших близьких людей, то ми не завжди можемо побачити святість в них через те, що наші критерії не збігаються з Божими критеріями. Ну, а друге, що ми не знаємо цей дух, яким людина жила, дух покаяння. Бо дехто живе завжди себе оправдовуючи, а дехто живе завжди в такому благанні: Господи, пробач мені, бо я не такий, як вони. Це не молитва фарисея, а це молитва праведника, який каже: я не такий, як ті, хто є в небі. Я ще до цього не дотягую, мені ще бракує і милосердя, мені бракує любові до мого ближнього, мені бракує щедрості, мені бракує покірності, слухняності тобі. Тому чисельність цих людей ми не можемо окреслити, ми не знаємо, скільки цих людей є святими. Напевно, хтось спробує інтерпретувати і якось шукати відповідь для себе в Слові Божому. І дехто з откровення святого Йоанна Апостола, цього уривку, який ми читаємо, про 144 тисячі праведників, які є в Царстві Божому, трактується в такий спосіб, що якби автоматично Бог тільки цих людей забрав до свого царства. Ну, про це ми не раз говорили, що це не є кількість людей, які в Царстві Божому, да, Бог нам не дає такої відповіді. І взагалі Бог не любить, щоб ми рахували якось чисельністю, тобто, бо все залежить напевно, від людини. Да. Чи вона погоджується бути з Богом, чи не погоджується.
І тому ми радіємо за тих, хто є. Не знаємо точної кількості, декого знаємо, тому що декого церква проголосила святим, церква сказала, що ця людина є в Царстві Божому. Бо визнання святим – це є ствердження того, що ця людина є в Царстві Божому. І церква проголошує таких людей з огляду на їхнє життя, вдивляючись, як вони прожили життя своє, як виглядало, які є плоди цього життя. І церква говорить, що ця людина є святою. І тому називає святий Франциск, або ми називаємо таких людей святий Августин, да, святий Отець Піо, свята Фаустина, сестра, тобто і багатьох святих, кого ми знаємо. Але є ще, крім них, є ще велика кількість, напевно, я в це вірю, да, що так, є велика кількість людей, які війшли до Царства Божого. Не тільки тих, кого церква назвала святими. Другий момент, ми просимо їхнього заступництва. Ми радіємо за них, друге, ми просимо заступництва, щоб вони за нас заступалися, бо вони знають життя людини, і тому вони нас розуміють, та ті всі спокуси, які ми переживаємо. Ісус Христос теж, до речі, розуміє, тому що Він був справжньою людиною. Да. Справжньою людиною, тобто Він досвідчив всього, крім гріха. І спокуси теж досвідчував. І труднощі, да, і лінь пов'язані, да, тобто, ну, лінь не як гріх, не як прояв лінь як, але спокуси, не як гріха, як спокуси. І тому ці люди, вони розуміють, з чим ми зустрічаємося. Тому вони заступаються перед Богом, тобто випрошують Бога необхідні дари для нас, яких ми потребуємо на дорозі до Царства Божого. Це наші заступники. Тому сьогодні, напевно, це не так популярно, але раніше люди давали дітям своїм імена святих. Тобто імена святих. На сьогодні від цього відходять, сьогодні і люди шукають імена оригінальні більш, да, щоб ім'я не схоже на інших, щоб я якби був би відрізнявся від інших, да, щоб я був інший. А раніше імена святих, і дійсно ці імена, ну, дуже гарні. Да. Наприклад, Тадеуш, Томаш, Станіслав, да, Антоній. Ну, дуже гарні імена. І тому, напевно, коли ми просимо їхнє заступництво, то знаємо, що вони за нас заступаються. І ті, хто з наших родин є в Царстві Божому, за нас моляться. А хтось скаже, для чого мені це заступництво?
Чому за мене хтось має заступатися? Чому я сам не можу якби вирішити це питання? Ну, напевно, Бог будує з нами, з кожним з нас особисті відносини. Та й Бог не заперечує якби того, що Він нас обдаровує своїм благодаттям і своєї любові, що Він нас любить. Але нам дуже часто треба допомога, так як батьки своїми дітьми приходять в якийсь заклад і кажуть, нам потрібно вирішити от то і то питання. Ми маємо отримати паспорт або маємо отримати ту чи іншу довідку. І батьки ведуть там дорослу дитину, якій 18 чи 20 років, бо дитина не знає, куди йти, до якого кабінету йти, що просити, про що просити, як звертатися. Є діти, що стидаються. І тому батьки приводять і кажуть, що от нам потрібно це і це. От святі – це такі от наші опікуни, да, які нас теж приводять до Бога і в Бога просять саме тих благодатей, яких ми потребуємо. Бо ми дуже часто можемо бути зациклені на таких дарах, які нам здаються важливими, але святі, вони вміють оцінювати, чи вони важливі, чи не важливі, бо вони вже зрозуміли, що є важливе. Да. Вони за життя це зрозуміли, і вони в Царстві Божому оцінюють це з перспективи вічності. Бо для нас, наприклад, важливо, де ми живемо, да, що ми одягаємося, що ми їмо. Ну і ясно, що Бог не хоче, щоб ми там взагалі якби нічого не їли, да, і нічого не мали, але для нас це може бути мега важливо. А святі розуміють, що це не так важливо, да, що більш для нас важливо тривати у святості, у Божій благодаті. Да, і тому вони випрошують Бога такі благодати, що яких потребуємо саме для цього, що Господи дай їм, щоб Він відкрив для себе, щоб зрозумів, що Твої дари є ціннішими, ніж дари земні. Тому за нас заступається. Ми цього заступництва просимо. Третє, це, напевно, ми задаємо питання, як же нам стати святими? Як же нам стати святими? Тобто, як нам осягнути Царство Боже? І коли ми говоримо про святість, то для нас це дуже часто звучить дуже абстрактно. Тобто ми якби це те, що не відноситься до нас, і, напевно, з нами нічого спільного немає. Так? Ми відразу заперечуємо, що ми можемо бути святими, тобто, що ми можемо бути в Царстві Божому. І в багатьох з нас може бути такий сумнів народжуватися, що я то не спасусь напевно. Да. Я з моїми гріхами, з моїми недоліками, я не спасусь напевно. Да. Я великий грішник. Ну, перш за все, це добре усвідомлення, що ти усвідомлюєш, що ти грішник. Але треба розуміти, що для Бога немає нічого неможливого. Да. Для Бога немає нічого неможливого. І спасти такого грішника Бог теж може.
Просто це бажання, чи я хочу бути святим, бо дуже часто не хочу. От чому ми не виходимо з наших залежностей або з наших гріхів? Це не тому, що в нас немає сили волі, а тому, що ми не вважаємо це доцільним. Бо в нас є таке враження, а як я без цього буду жити? От як я без цього буду жити? Моє життя без цього буде нецікавим. То моє життя втратить сенс. А взагалі, а як можливо без цього жити? І людина кожну свою залежність, кожен свій гріх пробує в такий спосіб оправдати. І тому не хоче з цих гріхів виходити. Хоче в цих гріхах жити, так нібито з ними боротися, але насправді в них залишатися, тому що цей гріх любий, він приємний, та він приносить мені якесь задоволення, і тому я хочу з цим бути. Не забирайте від мене це. Люди аргументують це в такий спосіб, що а що мені ще залишиться? Якщо я вже це віддам, то що мені ще залишиться? От чоловік дружині каже, дружина чоловіку говорить, що от ти вже хворий, тобі лікар сказав, що ти не можеш палити цигарки, а він каже дружині, а що ж мені ще залишиться? Пити я вже не можу, їсти не можу, то хоч дозволь мені це, щоб я цигарку запалив. То хоч одне єдине в житті. Да. І людина цього тримається, бо іншого виходу не бачить. І тому це запитання, чи я хочу бути святим, воно важливе для нас, християн. Для інших, можливо, людей не важливе. Для нас воно важливе, це запитання. Чи дійсно я хочу бути святим? Не можу бути, бо потенційно можу. А чи хочу бути? Чи в мене є це бажання? Чи я вже себе перекреслив на самому початку і сказав, це неможливо? Бо святість або цей шлях до святості, він не настає відразу. Ніхто з тих, хто оголошений церквою святим, ніколи про себе так не говорив. Тобто ці люди не говорили, не ходили і не казали, що подивіться на мене, я святий. Живіть так, як я. Ці люди зазвичай говорили в такий спосіб, що я недостойний Божих дарів. Я грішник великий. Я немічна людина, яка потребує Божої благодаті, Божого спасіння. Вони були щодо себе дуже покірні, не мали про себе такого великої, якби, от, думки. Бо в світі люди дуже часто про себе мають занадто перебільшену думку. Да? Тобто себе сприймають в такий спосіб, що от я досягнув, я зумів, оце я, і весь час роздувається я такий, я важливий, я.
А святі люди, вони говорили про те, що а що я досягнув? Да? Що я маю, що не отримав від Господа Бога? Да? І завжди були в покорі, да, перебували в такій покорі. Тому ця дорога до святості – це дійсно шлях, який триває певний період. Бог нам дає життя і дає нам цей час, в якому ми можемо стати святими, тобто тими, хто успадкує Царство Боже. Бо святість – це не для того, щоб показатися або перед усією церквою висловитись, що от подивіться на мене, як я прожив життя. Святість – це для того, щоб бути Божим, щоб все більше і більше я ставав Божим. Коли ми читаємо книгу Откровення, то ми бачимо, що Бог дає наказ ангелам, що поставили печать. Печать поставили на вибраних, на своїх, отак простими словами сказати. От перше, це печать, як її можна розуміти на сьогодні, ми з вами опечатані. Ми з вами опечатані. Хто є охрещений в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, на тому є незгладима печать хрещення. Що ти з цією печаттю робиш, ну, це так образно кажучи, це вже якби твоє рішення. Да. Багато людей цю печать ховають. Ховають. Вони не признаються, що вони християни. Тобто не признаються, що вони Божі діти. І коли ти їх питаєш, хто для тебе Бог? Ніхто. Я в нього не вірю, я його не знаю. Він мені не потрібен для життя. Ти ж християнин, ти Божа дитина, тебе Бог назвав під час хрещення своєю дитиною. Він поставив на тобі цю печать незгладиму, яку бачать ангели, святі, Бог бачить. А ти хочеш її сховати. Ти є свій, чому втікаєш? Другий момент, як розуміти цю печать, це ті люди опечатані, хто має спільність з Богом, спільні риси. Перше, нам Бог подарував волю і розум. Друге, спільність з Богом – це те, що Ісус Христос сказав: будьте милосердні, як Отець мій милосердний. От будьте такі, чи в мені є ця любов живе Божа, чи я вмію пробачати, чи я вмію любити ближнього, чи я вмію віддавати своє життя, чи я вмію служити. І от Євангеліє нам конкретно показує, да, те, що Бог в нас бачить. Ісус Христос якби цей шлях нам проклав.
Блаженні убогі духом, блаженні ті, хто плаче, то щасливі, блаженні лагідні, блаженні голодні й спраглі праведності, блаженні милосердні, блаженні чисті серцем, блаженні ті, які творять мир, блаженні переслідувані за праведність. От в тобі щось схожого є з цим? Ти щось маєш спільне? Ти опечатаний цими блаженствами. І це, дорогі брати і сестри, є знаком того, чи я є Божий, чи я стаю Божим, чи я свій, або, ну не дай Боже, до демона належу, на який хоче мене запроторити до себе. Він нещасний, він мучиться, і він хоче, щоб я теж був нещасливий. Хоче мене весь час обманути. Що тільки не за Богом. Бо Бог для тебе бажає обмежень. Бог хоче тебе зробити невільником. Бог хоче зробити тебе рабом. Це він обманює. Бо він розуміє, що хто є такий Бог. І тому, коли ми чуємо, нас, ці блаженства нас це може трошки лякати. Ми можемо цього боятися. Ну, кожна людина не хоче, щоб її переслідували. Кожна людина не хоче страждати. Кожен хоче бути вище всіх. У нас є це бажання. Чому я маю пробачати? Чому я маю йти першим? Чому я маю про це просити? І тому, дорогі брати і сестри, відповідь на питання, чи я можу бути святим, чи хочу, це кожен сам вирішує, чи я можу? Можу. З Божою допомогою. Да. Можу з Божою допомогою. От священники, коли дають такий обіт, чи ти хочеш, да, молитися, хочеш тривати церкві, хочеш зберігати чистоту, то хочу з Божою допомогою. Це остання відповідь. Хочу з Божою допомогою. Тобто я сам не зможу цього, а з Божою допомогою зможу. І тому, дорогі брати і сестри, дякуємо Господу за свідоцтво наших братів і сестер, які були перед нами, які світять нам на цій дорозі, які показують нам шлях. А друге, ідімо цією дорогою, не втомлюємося. Не втомлюємося упокорюватися, прибігати до Бога, який пробачає. Багато з вас сповідаються сьогодні. Це дуже важливий такий шлях, дуже важливий крок. Це дуже парадоксально, як Бог в своєму милосерді перемагає наш гріх.
Ми б гріх хотіли б силою побороти. Нам би хотілося цей гріх зламати якось. Але дуже часто бачимо, що гріх ламає нас. А Бог милосердям цей гріх нищить просто. Нищить і обдаровує нас освячуючою благодаттю, яка в нас є. Кожен, хто посповідався, має в собі освячуючу благодать. Це величезний дар. Тому, дорогі брати і сестри, бажаю і собі, і вам святості, щоб ми теж колись були в Царстві Божому і нас теж згадувала церква. Ми теж, може, були прикладом для когось, щоб не особливо для наслідування, але таким дороговказом, щоб хтось через нас теж прийшов до Бога. Амінь.